На Буковині чоловік зарізав свого товариша по риболовлі. Архітектурний скандал в центрі Чернівців. Ремонт дверей став нищенням культурної пам'ятки. Вперше за 3 роки сесією міської ради керував голова Олексій Каспрук. На п'ятому каналі інформаційна програма «Місцевий час». Вашій увазі події четверга, 29 травня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Представлення міського голови, привітання, подарунки та гучні обіцянки. Такою видалася сесія міської ради, якою вперше за 3 роки нарешті керував чернівецький голова Олексій Каспрук. Новоспечений мер отримав ланцюг бургомістра, заручився підтримкою екс-голови міськради Миколи Федорука та запевнив, що ініціюватиме перевибори депутатів Чернівецької ради вже цього року.
Сесія розпочалася з виступу голови територіальної виборчої комісії про підсумки голосування за чернівецького міського голову. Генрієта Баранова запевнила, що вибори були демократичними, прозорими і чесними, в яких перемогу впевнено здобув Олексій Павлович Каспрук.
Тепер нашим містом керуватиме людина, яка гідно продовжить справу свого батька і буде варта тієї довіри, яку висловили понад 60 тисяч чернівчан, що становить 50% виборців нашого міста.
Олексій Павлович отримав посвідчення міського голови, зачитав присягу і отримав з рук колишнього мера Миколи Федорука ланцюг бургомістра та обіцянку завжди йому допомагати.
Ти сьогодні найбагатша людина в Чернівцях, тому що довіра, яку тобі висловили більше 62 тисяч чернівчан, це є найбільше багатство. Я хочу, щоб ти дорожив цим, пам'ятав і зробив все для того, щоб Chernivtsi повернули собі славу гарного, чудового, прекрасного міста. І я впевнений в тому, що спільними зусиллями це буде зроблено.
В своєму виступі Олексій Павлович запевнив, що готовий працювати плідно, впевнено і рішуче, бо бачить перед собою ціль – добробут громади.
Я свідомий того, що прийшов не до влади, а прийшов на цю посаду, щоб виконувати волевиявлення чернівчан, які мене фактично найняли на цю роботу. Переконаний, що якщо депутати міської ради, працівники міської ради, працівники комунальних підприємств будуть діяти з такими ж самими принципами, все у нас буде добре.
Нового керівника міста вітали і працівники ратуші, і підприємці, і гості міста. Вручали квіти, цінні подарунки і запевняли, що допомагатимуть у всьому. Сам же міський голова за привітання стримано подякував і взявся до роботи.
Депутати працювали в звичному режимі, десь сперечалися, десь дискутували, але без лишніх балачок позбавили повноважень депутата Віталія Михайлішина, який на сесії присутнім не був. Підсумовуючи роботу депутатів, Олексій Каспрук запевнив, що він все-таки виступатиме за перевибори міської ради вже цього року.
Мій погляд в цьому питанні не змінився. На жаль, міська рада навіть сьогодні, демонструючи певну конструктивну роботу в тих питаннях, які стосуються громади, деякі депутати вели себе не зовсім чесно. І мені здається, що самим правильним буде, коли чернівчани дадуть персональну оцінку діянням кожного депутата чи міської ради.
А поки що, запевнив журналістів Олексій Павлович, він чесно працюватиме і змусить до цього всіх своїх підлеглих. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Архітектурний скандал в центрі Чернівців. Мешканці одного з будинків замінили вхідні двері ще з австрійських часів на нові, сучасні металеві. Чиновники та громадськість такий ремонт назвали нищенням культурної пам'ятки і вимагають повернути раритетному будинку первісний вигляд.
Під будинком на вулиці Штейнберга, 23 зібрались чиновники та громадські активісти. Обговорювали заміну мешканцями сторічних дерев'яних дверей на нові металеві.
Брутальне втручання в зовнішній вигляд пам'ятки архітектури місцевого значення – це порушення закону про охорону культурної спадщини.
Вони схожі дуже на вхідні двері в Центральний палац культури, колишній єврейський народний дім. Тобто це, очевидно, архітектура якраз останнього десятиліття, двадцятиліття австрійського періоду, 1910 рік, якщо не помиляюсь, цей будинок.
Мешканці, в свою чергу, показують чиновникам сусідню будівлю. Для офісу на несучій стіні тут замість вікна вмонтували вхідні двері.
И вот эту вот стенку разрушили. Уже нету колыхания, понимаете? И вот эта дверь, эта красота несусветная.
На закиди мешканців, чому не виставляють претензій і сусідам, чиновники кажуть, тут змінити нічого не можуть.
Наскільки я пам'ятаю, розроблялася проектна документація, відбулося рішення виконавчого комітету Чернівецької міської ради, але дозволу від органу охорони культурної спадщини на момент їх встановлення не було.
Далі усі вирушають на оглядини австрійських дверей, які зберігаються в під'їзді.
Двері знаходяться в нормальному
Вот реставрируйте и впереди поставим.
Мешканці бідкаються, старенькі двері їх не захищають, доводиться постійно потерпати від непроханих гостей.
На верхнем этаже бомжи живут. На нижнем этаже алкоголики, наркоманы, в подвале их туалет, и в подъезде туалет. И, вы знаете, вечером заходишь, страшно.
Комісія, зрештою, вирішила, як відновити первісний вигляд австрійського будинку.
Зібрати кошти і забрати їх від того підприємця, який виконував роботи по заміні металевих дверей, і акумулювати їх на реставрацію вхідних дверей дерев'яних. І покласти їх на місце.
Ініціатори ремонту кажуть, згідні на таке лише якщо двері надійно їх захищатимуть. Тим часом про те, що із кожним днем унікальна архітектура Чернівців руками самих городян перетворюється на безлике видовище, кажуть фахівці.
Елементи декору, ліпнину збивають. Коли обліплюють пінопластом, то оригінальну ліпнину, всі ці форми, русти, вони просто збивають і наліплюють пінопласт. Замазують цими сучасними матеріалами і все. Зовнішній вигляд він стає рівненький, гладенький і все.
І зазначають, якщо в Чернівцях негайно не почнуть жорсткіше контролювати усі втручання в унікальну архітектуру, дуже швидко культурна спадщина міста може зникнути під грудами металопластику. Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час.
На Буковині чоловік позбавив життя свого товариша по риболовлі. Випадок стався на Кельменеччині. За інформацією правоохоронців, троє товаришів, які є мешканцями Києва, приїхали на буковинський ставок порибалити.
Все. Гроші, золото, все. Не нехтували нічим, вони телевізори, ну, дорогі.
Один з них почав тонути, інші двоє витягли його з води. Далі між ними виникла суперечка.
Ну, трохи розбиралися. Я от, якщо відверто, не пам'ятаю, щоб за останні...
Врешті чоловік, який потопав, наніс своєму рятувальнику два удари ножем в живіт. Поранений помер від втрати крові через 5 хвилин. Причини конфлікту працівники міліції не встановили. Вочевидь, в усьому винна оковита. Адже доки рибалили, чоловіки випили 5 пляшок горілки.
Ніхто навіть, ні свідок, бо вони ж всі були разом, ніхто не зрозумів, з чого це. Як в народі кажуть, білка спіймала. Оце аналогічна ситуація. Якщо відверто, то у мене в моїй практиці за 19 років служби я таке вперше бачу, щоб нічого просто нанести два удара ножем.
Опісля скоєного зловмисник намагався втекти. Правоохоронці впіймали його по гарячих слідах. Наразі горе рибалка знаходиться під вартою. Літній сезон вже фактично розпочався. Та не до відпочинку, а до посиленої роботи готуються прикордонники, оскільки через анексію Криму чимало українців обрали відпочинок за межами країни. Чи варто очікувати величезні черги на кордоні, довідувалась Ольга Андрійська.
Прикордонники кажуть, що величезного пасажиропотоку не уникнути, тож вже підготували низку заходів, аби уникнути черг.
Визначені можливості здійснення реверсного руху під час накопичення транспортних засобів. Також визначені смуги руху і оформлення окремо для автобусів, особливо ті, які будуть перевозити групи туристів. Значить, крім того, уточнено взаємодію з цих питань з прикордонною поліцією як Румунії, так і Молдови.
Швидше перетинатимуть кордон ті, хто вміє користуватися сучасними технологіями, до прикладу, системою електронного попереднього інформування туроператорів.
Надають на адресу електронної скриньки пункту пропуска завчасну інформацію про транспортний засіб і кількість пасажирів, які будуть перетинати державний кордон, що відповідно пришвидшує порядок їх оформлення під час прибуття в пункт пропуску.
Галина Петрівна змушена часто подорожувати. Розповідає, що суттєві незручності під час перетину таки виникають, але по іншу сторону кордону.
6 годин я стояла. Дуже великі черги на румунському кордоні, і 5-6 годин приходиться чекати.
Тому що я не знаю, вон дивіться, яка там і зараз черга. Прошлий раз, коли я перетинала, бо я кожних 5 днів по транзиту повинна перетинати кордон, 6 годин я стояла у черзі. І це ще не сезон, тому що через деякий час почнуть люди їздити на Болгарію, це взагалі буде дуже важко.
Натомість прогнози прикордонників оптимістичніші. Вони запевняють, що в разі суттєвого збільшення пасажиропотоку долучатимуть більше прикордонників для виконання цієї роботи. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
У Чернівцях по вулиці Комарова легковий автомобіль ВАЗ зіткнувся з мікроавтобусом «Мерседес». При зіткненні пасажира легковика затисло у авто. Рятувальникам вдалося витягти постраждалого. З численними травмами чоловіка передали медикам. За інформацією працівників ДАІ, 27-річний водій мікроавтобуса, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, виїхав на зустрічну смугу. 30 травня в усіх школах Чернівців пройде свято останнього дзвоника. Урочистості розпочнуться о 8:30 ранку. 31 травня о 18 годині в літньому театрі золотими та срібними медалями будуть нагороджувати випускників шкіл. А з 2 червня розпочинається проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Наразі триває організація пунктів тестування. Зокрема, у Чернівцях їх буде 8.
Цього тижня йде завершення підготовки інструкторів, старших інструкторів, чергових, тих людей, які будуть задіяні в проведенні зовнішнього незалежного оцінювання. Зараз учні наших випускних класів чітко знають, хто на якому пункті, в котрий день приходить, працюють. Богу дякую, нарікань не було взагалі.
Живе серце створили у столиці Буковини. В Міжнародний день миротворців чернівчани продемонстрували, що вони за мир Україні.
Багатонаціональне єдине коло. Маленькі українці в один голос стверджують, що люблять Україну.
Я спілкуюся румунською мовою, але дуже люблю українську мову.
Дітки прийшли в різних національних костюмах. Відомо, що Буковина має дуже багато національностей, багато таких різних напрямків. І тому діти беруть ще дзеркала. І цими дзеркалами вони будуть відображати один одного. Ми цим показуємо, це на то і є флешмоб, щоб показати, що наша культура єдина і люди повинні жити в мирі.
Сила для миру – саме так назвали захід, розповідають організатори, щоб засвідчити. Українці вболівають, аби мир та спокій панували в їхній країні.
Ми починаємо наші фестивалі For Peace з кордону нашої країни, з Чернівців, тому що Chernivtsi завжди для світової спільноти були моделлю, полікультурною моделлю Європи.
Україна матиме мудру та здорову націю. Це чернівчани виразили у флешмобах «Книжкова хвиля» та «Сила спорту».
Мене болить те, що зараз коїться в нашій країні, так? Я за те, щоб був мир у всьому мирі, так? Я за те, щоб наша країна, наші люди, наша нація зібралася от Разом всі і сказали: от ми за нашу країну, ми за Україну.
А символом порозуміння між українцями, незалежно від мовних вподобань, стало лінгвістичне дерево. До його створення долучалися всі охочі. Врешті любов до своєї вітчизни буковинці засвідчили, сформувавши велике серце. Спочатку воно майоріло червоним, а потім перетворилося в жовто-блакитний стяг. З нього вилетіли голуби миру, аби нести звістку всім і кожному, що українці не хочуть війни, вони прагнуть миру. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
29 травня на 40-й день після Великодня християни відзначають одне з головних церковних свят – Вознесіння Господнє. Є прикмета, що не попросиш у цей день у молитві у Всевишнього, обов'язково здійсниться. Тільки не треба просити великих грошей і багатства. Наразі у нас все. Більше інформації ви можете знайти на наших сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски розміщуються на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. І пам'ятайте, кожен день у вашому житті може стати найкращим. Залишайтесь з п'ятим, побачимось.